У Луцьку застілля закінчилося конфліктом двох чоловіків, в ході якого один з них завдав смертельного поранення іншому. 42-річний лучанин помер на руках медиків. Напередодні пізнього вечора до поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що під час проведення реанімаційних заходів помер 42-річний лучанин. Чоловік мав тілесні ушкодження, зокрема поранення в області шиї. Правоохоронці зазначають, що чоловік вже неодноразово був у їх полі зору та притягувався до кримінальної відповідальності за майнові та наркозлочини. Слідчі розпочали кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Наразі вирішується питання про оголошення фігуранту підозри та обрання йому запобіжного заходу.
На місце події одразу ж вирушила слідчо-оперативна група, інші необхідні служби поліції. Вони оглянули місце скоєння злочину, поспілкувалися із свідками і також переглянули відео з камер спостереження. Особу зловмисника, який наніс це поранення, одразу ж вдалося встановити. Ним виявився 34-річний лучанин. Чоловіка одразу ж затримали за менше ніж годину в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 115. Йдеться про умисне вбивство Кримінального кодексу України. І наразі всі причини і обставини встановлюються.